Вітаю всіх! Пропоную вам урок з геометрії сьомого класу. Розв'язування К-задач, коло, круг. Пригадаємо поняття К-задачі. К-задача або реальна життєва задача – це навчальна задача, умова якої змодельована у вигляді проблемної ситуації, для розв'язування якої потрібно використовувати набуті знання на практиці. Розв'язування таких задач сприяє формуванню предметних компетентностей. Мета нашого уроку – здобути не лише знання, а й досвід їх практичного застосування, набути первинних навичок і вмінь несуперечливо та доказово міркувати, навчитися обирати кращий шлях розв'язання певної проблеми в умовах їх варіативності. Які ж теоретичні знання нам потрібні? По-перше, пригадаємо, як визначаються коло та круг, що вони мають спільного, чим відрізняються, які формули вам відомі. І так ми бачимо, що коло і круг – це геометричні фігури. Коло – це фігура, що складається з усіх точок площини, рівно віддалених від поданої точки, яку ми називаємо центром кола. Вона позначена буквою О. Круг – це частина площини, обмежена колом. Так само центр позначений буквою О. Які ж елементи спільні для кола та круга? Ми бачимо, що і у кола, і у круга є радіус, є хорда і є діаметр. Діаметр – це хорда, яка проходить через центр кола. На рисунку це відрізок А Д. Хорда – це відрізок А Б. Ну і радіус ми можемо вважати, що це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою цього кола. Для розв'язування задач нам потрібні формули довжина кола і площа круга. Ви бачите їх на екрані. Довжину кола ми можемо знайти за допомогою формули С дорівнює два пі ар, і площу круга ми можемо знайти за допомогою формули S дорівнює пі ар квадрат. Коло та круг відрізняються тим, що неможливо знайти площу кола, але можливо знайти його довжину за відповідною формулою. Площу ж круга можна знайти за формулою. Неможливо знайти довжину круга, але можливо знайти довжину кола, що обмежує цей круг.
А тепер перейдімо до розв'язування задач. Задача перша. Одне коло котиться по іншому. По якій лінії рухається центр кола, яке котиться? Розв'язання. На рисунку ми бачимо коло, радіус якого дорівнює О А. І коло, яке котиться, змінює центр кола О один, змінює своє положення. Точки О один, О два, О три знаходяться на колі, радіус якого дорівнює О А додати А О один. Розглянемо наступну задачу. Задача друга. Віз проїхав п'ять цілих чотири десятих кілометрів. Діаметри його переднього і заднього коліс відповідно дорівнюють шістдесят сантиметрів і дев'яносто сантиметрів. Наскільки більше обертів зробить переднє колесо порівняно з заднім? Пі наближено дорівнює трьом. Розв'язання. С один дорівнює пі помножити на Д один. Д один – це діаметр переднього колеса, тому С один – це довжина кола переднього колеса. С один наближено дорівнює сто вісімдесят сантиметрів. С два дорівнює пі помножити на Д два. Д два у нас діаметр заднього колеса дев'яносто сантиметрів. Тоді С два наближено дорівнює двісті сімдесят сантиметрів. Переведемо п'ять цілих чотири десятих кілометрів в сантиметри. Це буде п'ятсот сорок тисяч сантиметрів. Поділимо п'ятсот сорок тисяч сантиметрів на сто вісімдесят сантиметрів, ми отримаємо три тисячі обертів, зробило переднє колесо. п'ятсот сорок тисяч поділимо на двісті сімдесят, отримаємо дві тисячі обертів, зроблено заднім колесом. Знайдемо різницю три тисячі мінус дві тисячі – це тисяча обертів. Наша відповідь: на тисячу обертів більше зробить переднє колесо. Задача третя. Столяру потрібно зробити круглий стіл на шість осіб. Яким має бути діаметр стола у сантиметрах, щоб на кожну особу було виділено по вісімдесят сантиметрів довжини дуги кола стола? Беремо пі наближено дорівнює трьом. Розв'язання. Довжина кола знаходиться за формулою С дорівнює пі помножити на D, D – діаметр кола. За умовою треба посадити шість осіб на відстані вісімдесят сантиметрів один від одного, тобто довжина кола круглого стола повинна бути С дорівнює вісімдесят помножити на шість – чотириста вісімдесят сантиметрів.
Діаметр обчислимо за формулою D дорівнює C поділити на π. Тоді D дорівнює чотириста вісімдесят поділити на три – сто шістдесят сантиметрів. Діаметр стола має бути сто шістдесят сантиметрів. Перейдімо до наступної задачі. Задача четверта. На лугу пасеться кінь, прив'язаний до кілка мотузкою, довжина якої дорівнює десять метрів. Знайдіть площу ділянки, на якій може пастися кінь. Розв'язання. Довжина мотузки – це радіус кола, що обмежує ділянку. Радіус дорівнює десять метрів. Тоді площу ділянки ми знайдемо за формулою S дорівнює π помножити на R в другому степені. Π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, тоді S дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на десять в другому степені, тобто на сто, і ми отримаємо триста чотирнадцять метрів квадратних. Це відповідь. Розглянемо таку задачу. Задача п'ята. Мавпеня пробігло три кола цирковою ареною. Яку відстань пробігло мавпеня? Для розв'язання цієї задачі потрібно знати, чому дорівнює діаметр циркової арени. У більшості цирків світу діаметр арени дорівнює тринадцять метрів, тобто сорок два англійських фути. Так повелося з тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Тоді відставний британський драгунський офіцер Філіп Естлі організував перший у світі цирк, який виступав не під шатром, а в будівлі круглої форми. Естлі був власником вищої школи верхової їзди, тому більшу частину його циркової трупи становили наїзники. Будівлю цирку проєктували так, щоб їм було зручно працювати. Сам досвідчений кавалерист Естлі розрахував, що на арені діаметром сорок два фути коню доведеться бігти, нахиляючись до центру арени. Відцентрова сила, що виникає при цьому, притискає наїзника, який стоїть на спині коня, ногами до сідла. Колом більшого діаметру кінь біг пряміше, і наїзникові було б складніше утриматися на ньому. А колом меншого діаметру коню було б важко бігти. І так, розв'язання. Треба визначити довжину трьох кіл циркової арени. Тобто нам слід три помножити на С, де С довжина кола. Тому три треба помножити на пі ді, D діаметр арени, D дорівнює тринадцять метрів. Якщо помножимо три на три цілих чотирнадцять сотих та на тринадцять, то ми отримаємо сто двадцять дві цілих сорок шість сотих метрів. Відповідь сто двадцять дві цілих сорок шість сотих метрів. А тепер хвилинка відпочинку. Розв'яжемо задачу номер шість. Радіус колеса одного автомобіля дорівнює шістнадцяти сантиметрам, а радіус колеса другого автомобіля двадцять сантиметрів. Під час руху колесо першого автомобіля обертається зі швидкістю тридцять обертів за секунду, а колесо другого двадцять п'ять обертів за секунду. Який автомобіль першим подолає відстань у сто кілометрів? Розв'язання. Довжина кола колеса першого автомобіля дорівнює С один, тобто два пі помножити на ер один, де ер один радіус колеса першого автомобіля шістнадцять сантиметрів. С один дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на шістнадцять, наближено дорівнює сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів. Отже, за одну секунду він долає відстань сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів помножити на тридцять обертів, тобто три тисячі чотирнадцять цілих чотири десятих сантиметрів. Довжина кола колеса другого автомобіля дорівнює С два, відповідно, це буде два помножити на пі помножити на ер два, де ер два радіус колеса другого автомобіля двадцять сантиметрів. За одну секунду тоді він подолає відстань сто двадцять п'ять цілих шість десятих помножити на двадцять п'ять обертів, тобто три тисячі сто сорок сантиметрів.
Оскільки швидкість другого автомобіля більша за швидкість першого, то він першим подолає відстань сто кілометрів. Наша відповідь – другий автомобіль. Наступна задача сьома. Будівельникам для встановлення башти потрібно залити фундамент у формі кільця. Зовнішнє коло цього фундаменту має радіус сорок п'ять метрів, а внутрішнє тридцять метрів. Треба визначити площу земельної ділянки під фундаментом башти. Для цього розглянемо два кола з центром в точці О. Більше коло має радіус О Б, менше радіус О А. Позначимо площу земельної ділянки під фундаментом башти через S. Тоді S дорівнює S один, це площа більшого круга, мінус S два, це площа меншого круга. За формулою площа більшого круга дорівнює π r велике в квадраті, де r велике радіус більшого круга. І, відповідно, віднімемо площу маленького круга π r маленьке в квадраті, відповідно r радіус маленького круга. Π можна винести за дужки, тоді в дужках залишиться r в квадраті мінус r маленьке в квадраті. Обчислимо значення площі земельної ділянки S дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, це значення π, помножимо на різницю квадратів двох чисел сорок п'ять в квадраті мінус тридцять в квадраті. За формулою скороченого множення ми можемо розкласти різницю квадратів як добуток різниці цих чисел на їх суму. Тоді маємо три цілих чотирнадцять сотих помножити на п'ятнадцять, помножити на сімдесят п'ять відповідно, і отримаємо три тисячі п'ятсот тридцять дві цілих п'ять десятих метрів квадратних. Тобто ми визначили площу земельної ділянки під фундаментом башни, яка дорівнює три тисячі п'ятсот тридцять дві цілих п'ять десятих квадратних метрів. Розглянемо останню задачу, задача номер вісім. У Каліфорнії росте гігантська секвоя генерал Шерман. Її висота дорівнює вісімдесят три цілих вісім десятих метрів, а довжина кола стовбура біля основи становить тридцять чотири цілих дев'ять десятих метрів. Вік дерева налічує дві тисячі п'ятсот років. Це дерево вважають найбільшим живим організмом на Землі. Чому дорівнює діаметр стовбура цієї секвої біля основи? В умові цієї задачі є дуже цікаві дані, але для розв'язання цієї задачі нам потрібно визначити діаметр стовбура, використовуючи лише довжину його кола біля основи. І так розв'яжемо цю задачу.
Відомо, що довжина кола дорівнює π помножити на d, де d – діаметр кола. Це нам відомо тридцять чотири цілих дев'ять десятих метрів. Пі ми наближено беремо три цілих чотирнадцять сотих, тоді, визначив діаметр як відношення довжини кола до числа π, знайдемо значення діаметра приблизно це буде одинадцять метрів. Це і є наша відповідь. А тепер математична розмінка. В кожному завданні треба обрати тільки одну правильну відповідь. Завдання номер один. Продовж твердження. Відрізок, що сполучає дві точки кола, називають А. Радіусом, Б. Діаметром, В. Хордою, Г. Інший варіант відповіді. Завдання друге. Продовж твердження. Відрізок, що сполучає точку кола з його центром, називають А. Радіусом, Б. Діаметром, В. Хордою, Г. Інший варіант відповіді. Завдання третє. Радіус кола нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Визнач, чому дорівнює діаметр цього кола. Варіант А нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, варіант Б один сантиметр, варіант В десять дециметрів, Г інший варіант відповіді. Четверте завдання. Діаметр круга дорівнює один дециметр. Укажи, чому дорівнює радіус кола, що обмежує цей круг. Варіант А один дециметр, варіант Б нуль цілих п'ять десятих дециметрів, варіант В два дециметри, Г неможливо визначити. П'яте завдання. Познач правильну рівність, якщо R радіус кола, D його діаметр. Варіант А R дорівнює D, варіант Б два R дорівнює D, варіант В R дорівнює два D, Г інший варіант відповіді.
І останнє шосте завдання. Довжина радіуса кола один метр. Чому дорівнює довжина цього кола? Пі наближено три цілих одна десята. Варіант А – шістдесят два сантиметри, варіант Б – три цілих одна десята метрів, варіант В – шість цілих дві десятих метрів, Г – інший варіант відповіді. Перевірте ваше виконання завдання. Відповіді повинні бути такі. В першому завданні це буква В. В другому завданні буква А. В третьому завданні буква Б. В четвертому завданні правильно вибрана буква Б. В п'ятому завданні це буде буква Б. І в шостому завданні правильна відповідь це буква В. Пропоную виконати таке домашнє завдання. Треба розв'язати дві задачі. Перша задача. Потяг їде зі швидкістю вісімдесят один кілометр за годину. Діаметр його колеса дорівнює сто двадцять сантиметрів. Скільки обертів за хвилину робить колесо потягу? Беремо пі наближене дорівнює трьом. І друга задача. Яке найбільше число осіб можна розсадити за круглим столом радіусом один метр, так, щоб на кожну особу було виділено не менше шістдесяти сантиметрів дуги кола стола? Опять-таки беремо пі наближено дорівнює трьом. Шановні учні, на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу і бажаю всім успіхів!